Що заважає нам медитувати? От що найбільше відволікає від практики? От ми сіли, закрили очі, підготувалися, все гарно. І постійно приходять думки. Йдеш такий думаєш, а як купити якусь булку там, хліба в магазині, а там які там зараз ціни, о, а треба подзвонити тому другу, а на роботі зараз такий проект, в мене такий дедлайн. Ці от безліч думок, які нас відволікають, ну як їх позбутися? На протязі життя ми йдемо, і в нас є мільйони різних думок. Якісь ми хочемо думати, якісь ми думати не хочемо. Як же ж відпускати ці всі думки? От сьогодні відео буде саме про це, мій досвід, як я це роблю. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше чотирьох тисяч годин, і я ділюся своїм практичним досвідом цих відео. Я нещодавно проходив таку практику десять днів мовчання, називається ес пі ті тренінг, тобто його мають пройти всі для того, щоб стати монахом. Я зараз навчаюся, і от такі от десять днів в мене було випробування, я там, ти мовчиш ті всі десять днів, і сиш один раз на день, там сто п'ятдесят грам крупи ти приносить, ти маєш приготувати, медитуєш по там сім-вісім годин в день я медитував. Тобто було достатньо часу, щоб насолодитись практикою, піти в глибину. І не повірите, стільки думок лізе в голову. Тобто в тебе рій думок, і дуже часто ми від цих думок тікаємо в якусь нашу роботу, там піти, там щось зробити, забурились в ту роботу, е, все, забули за ті думки, вони нас не безпокоять, так, або там спілкування, з, з кимось поговорили, кудись пішли, і наш розум постійно тікає кудись від нас самих всередині. Так. І ми ж від себе нікуди не дінемося, ти поїдеш в Африку, ті думки поїдуть за тобою, тому що це твоя сутність, ти маєш пропрацювати, і в кожного розуму є якісь <laughs> потайні куточки, які вилазять. І в медитації якраз воно все піднімається назовні. Тобто то, що ми запхали під дивани, ми змушені зустрічати. І от прийшла та думка, якась ідея, яка нам не хочеться нам її думати. Вона така болюча, ми хочемо її забути. Вона нас відволікає від медитації. Навіть якщо хороша думка приходить, ми її хочемо думати, така приємна. Там сидиш в медитації і думаєш, що о, там, я зараз от, я пам'ятаю, був в цьому тренінгу десятидневному, там ти, ну, ти голодаєш, там ще ходиш, ти холодно, там, медитуєш, я такий думаю, що ж я поїм, коли я вийду <laughs> з тренінгу. І так приємно думати, я от навчився гарно піцу готувати. І оце все в голові собі круто. <laughs> Там вроді сів медитувати, а ти вже дивишся, ну, десь хвилин п'ятнадцять ти вже ту піцу готуєш, <laughs> вже вибираєш інгредієнти собі різні, і розум отак от хоче про все різне думати, або От, думаю про YouTube. От, треба там записувати відео, там, от це питання треба вирішити. Треба знайти спонсорів, щоб можна було там заплатити монтажерам, щоб плашки ми робили, щоб дизайн був, щоб людям випускалися відео хороші, щоб от канал прокачувався. І такий думаєш за то, і багато думок. Де я помітив, що думки йдуть туди, куди є прив'язаність. От де моя найбільша прив'язаність, там і є мої думки. І люди, до яких я найбільше прив'язаний, це, можливо, навіть кармічна прив'язаність, яку ви не хочете мати, але вона у вас є. І оцей от зв'язок, він притягує. От в мене є от такий один брат, я з ним буває, там конфліктую, тож буває якісь десь, у нас один раз чуть не побилися, у нас от, десь може напружені відносини, десь навпаки, ми от гарно спрацьовуємося. Ну, але в нас є контакт, і ми якби живемо в одному домі тут тренінгу. І ну, змушені комунікувати. <laughs> Так? І я хоч не хочу, але якось про нього думаю, якесь відчуваю, мені треба якісь уроки з ним пропрацювати. От щось нам треба разом пройти. Я маю в нього щось навчитися, він має в мене щось навчитися. Я маю прийняти якісь його сторони, він має прийняти мої сторони. Я от думаю про того брата, хоча я не хочу взагалі думати <laughs> про нього. Тобто, де є моя прив'язаність, де потрібно мені там бути, я про це думаю. Що робити в такому випадку? Ну, медитувати ж потрібно, правильно? І думати потрібно, тому що є багато речей, про які варто подумати. Але коли ми сідаємо в медитацію, ми виділили собі півгодинки, я не буду думати про це питання. От півгодинки воно зачекає. Чи там п'ять хвилин зібралися медитувати, хоча б п'ять хвилин собі відкладіть от ті всі ваші речі, які вас безпокоять, хоча б на п'ять хвилин, там, чи п'ятнадцять хвилин ви робите. І коли приходить думка, ця думка важлива. Я тебе подумаю. Це дійсно дуже важливо. Але зачекай, будь ласка, п'ятнадцять хвилин. Я домедитую, ми так подумаємося, і там ту піцу так наготуємося, і інгредієнти <laughs> вибираємо. Ось. Навчився в моменті, от приходить думка, я тобі кажу, все, я відпускаю тебе. Так починають можна, от тебе наче є от, е, руки не фізичні якісь, а уявити, що в тебе є якісь ментальні руки, за які ти тримаєш за ту ідею, ти хочеш її думати. Чи за ту людину ти думаєш, чи за цей проект важливий, чи от треба круте відео записати. Коли ти починаєш думати про якісь речі, ти не медитуєш вже, <laughs> це вже медитація закінчилась. Ефект такий от ромашки, так? Тобто є квітка, центр квітки, і починається пелюстка, і ти відволікся, почав думати свою думку, і ти повертаєшся назад, наче закриваєш ту пелюстку. Повертаєшся до центру квітки. Оце от суть от такої концентрації. І відпускати. От є у мене ментальні руки мої. Я за щось тримаюся. От як наче я відпускаю. Тобто фізично я не рухаюся, я роблю свою практику, але ментально я відпускаю. Дуже часто ми почали думати, відволіклись з медитації, і ми літаємо там десь, ми навіть не усвідомлюємо цього. Може пройти півгодини, і ти там десь літаєш. Ти згадав, що то я ж маю медитувати.
А тут ти моментально, от я навчився, от зразу появляється думка, я зафіксував, вона появилася, я повернувся назад. Я відпустив. От головне от зафіксувати, що вона прийшла. Це секрет успіху. дев'яносто відсотків криється в тому, що ви зафіксували, що ви думаєте. Якщо ви зафіксували, що ви думаєте про щось, це вже стає усвідомлений процес. Його можна контролювати. Якщо ми щось усвідомлюємо, ми це контролюємо. От ми не контролюємо те, що ми не можемо усвідомити насправді. Ми усвідомили і ми можемо зусиллям волі своєї відпустити. Знаєте, такий от спосіб ловити мавпи. В банці є банан. І горлишко цієї от банки, воно вузеньке, достатньо просто, щоб засунути руку і висунути. А якщо ти засунув руку, взяв банан, ти зжав кулак, ти вже не витягнеш руку, тому що зжата рука вже не виходить з тим бананом. Тобі треба відпустити той банан і піти далі. А мавпочка не може, бо є жадібність, є от прив'язаність. Ну от сильно хочу той банан <laughs> вже. І все. І попалися. І все, і ми вже відволіклись від того, що нам потрібно. Так само розум наш, він як та мавпочка. <laughs> Реально як та мавпочка. І нас ловлять на будь-що, на наших бажаннях, на наших слабкостях. І ці думки, це ж теж наші бажання, наші, там, то, що ми хочемо думати, прив'язаності, вони нас ловлять, а ми хочемо робити духовну практику. Все ж зводиться до духовної практики. Ми ж нашу сіли, закрили очі, щоб зробити духовну практику, щоб стати кращим, щоб усвідомити себе, щоб прокачатися, набратися енергії, розслабитися. Там, безмежна кількість ефектів від тої медитації, але їй потрібно медитувати. Ось така от порада практична, навчіться відпускати, і то, що ви будете робити в медитації, воно потім буде в нас в житті. Тобто в медитації навчилися відпускати думки, розслаблятися. В житті також буде голова спокійніша, світліша і буде більше щастя. Менше прив'язаностей таких от. Більше щастя. Більше контролю над своїм розумом. Давайте тренувати розум, медитувати, друзі, гарного дня. Ви підписуйтесь, тому що кожне відео, воно от особливе. Кожне відео вкладаю от цінність. Тому гарного дня. Бувайте. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Маскар.